Сьогодні я покажу вам рецепт, який доводить найсмачніші пиріжки – це найпростіші пиріжки. Уявіть собі золотисті, неймовірно ароматні пиріжки, які смажаться буквально на ложці олії, а всередині ніжна соковита начинка на ваш смак. Це не просто пиріжки, це справжня окраса будь-якого столу. Готуються вони настільки просто, що навіть якщо ви ніколи не працювали з тістом, у вас точно вийде. Тісто виходить таким м'яким, таким смачним, що ці пиріжки зникають зі столу миттєво. А ще вони можуть повністю замінити хліб. Уявляєте, до борщу, до супу, просто з чаєм. Це неймовірно смачно. Тож залишайтеся зі мною, бо зараз ми крок за кроком приготуємо ці чудові пиріжки, і я поділюся всіма секретами ідеального тіста. Отже, як завжди в роботі з дріжджовим тістом ми починаємо з найважливішого етапу – активації та перевірки дріжджів. Це критично важливо, бо саме від якості дріжджів залежить, чи піднімуться наші пиріжки. Беремо п'ятнадцять грамів живих пресованих дріжджів, додаємо до них десять грамів цукру. Це жива підкормка для наших дріжджів. І зараз дуже добре, ретельно перетираємо їх разом. Дивіться, що відбувається. Це просто магія. Дріжджі майже миттєво стають рідкими, буквально за десять-двадцять секунд. Якщо ваші дріжджі свіжі та гарної якості, вони обов'язково так відреагують. Це наш перший показник того, що все йде чудово. Відставляємо їх у бік, нехай трошки постоять. А тепер займемося рідкою основою для нашого тіста. Беремо сто грамів кисляку. У мене сьогодні прокисле молоко, але ви можете взяти кефір. Також нам потрібно сто грамів гарячої води. Я зараз з'єдную кисляк з гарячою водою і добре перемішаю. Зверніть увагу, це дуже важливий момент. Обов'язково перевірте температуру суміші. Використовуйте свій пальчик, якщо немає термометра. Якщо гаряче, обов'язково почекайте, поки трохи охолоне. Рідина має бути приємно теплою, ледь-ледь теплою, така, щоб пальцю було комфортно. Коли температура ідеальна, додаємо нашу рідину до активованих дріжджів. Дуже добре, ретельно перемішуємо, дріжджі мають повністю розчинитись. Тепер додаємо одне яйце. Знову добре перемішуємо, щоб яйце повністю поєдналося з рідиною. Всю цю красиву рідку суміш додаємо до чотирьохсот грамів борошна. Починаємо замішувати наше тісто. Спочатку я працюю ложкою, так зручніше, коли тісто ще дуже липке. Коли майже все борошно вже з'єдналося з рідиною, я додаю п'ятнадцять грамів олії. Це може бути будь-яка рослинна олія, соняшникова, оливкова, яка вам більше подобається. Олія робить тісто м'яким і еластичнішим. Тепер продовжую замішувати. Спочатку ложкою, а потім переходжу на руки. Дуже старанно збираю з мисочки абсолютно все борошно. Нічого не має залишитися на стінках. Для такої консистенції тіста я використовую відразу все борошно, яке заклала. Мені більше нічого додавати не потрібно.
Викладаю тісто на стіл і починаю справжній заміс. Таке рідке вологе тісто найкраще замішується особливою технікою, це наз-, це називається французьким відбиванням. Ви берете тісто за один край, піднімаєте його і з розмаху кидаєте на стіл, розтягуючи при цьому. Потім складаєте, знову беріть за край, за край і так по колу. Можливо, це виглядає трохи незвично, але повірте, для такої вологості тіста це найкращий спосіб. Хоча, звісно, ви можете замішувати так, як вам зручніше, як ви звикли. Головне – результат. А результат має бути такий. Тісто має стати гладеньким, еластичним, приємним на дотик. Воно має перестати липнути до столу, до рук. Я відбиваю тісто приблизно сто разів. Це займає буквально кілька хвилин, але тісто одразу змінюється просто на очах. Бачите, яке воно вже інше? Тепер залишаю його відпочити на п'ять хвилин. Тісто теж потрібен перепочинок. Через п'ять хвилин я роблю важливу перевірку – тест на глютенове вікно. Зараз покажу, як це робиться. Беру невеликий шматочок тіста і акуратно розтягую його пальцями. Дивіться, тісто вже так добре тягнеться. Це дуже гарний знак, це означає, що глютен вже почав розвиватися. А зараз важливий момент. Я трохи розтягую тісто і додаю вісім грамів солі. Сіль трохи гальмує роботу дріжджів, і якщо додати її з самого початку, тісто може гірше підійти. А сіль зміцнить нашу глютенову сітку і вже не буде заважати дріжджам. Знову збираю тісто докупи і продовжую замішувати. Знову тим самим французьким відбиванням. Замішую до тих пір, поки не перестану відчувати кристалики солі на руках і поки не побачу на тісті невеликі пухірці. Це знак того, що все йде ідеально. Бачите ці пухірці? Все, тісто готове до розстойки. Змащую чисту мисочку олією. Перекладаю наше тісто в миску і обов'язково накриваю плівкою. Це критично важливо, бо інакше зверху утвориться суха скоринка. Залишаю тісто підходити при кімнатній температурі, а в цей час, поки наше тісто відпочиває та росте, готую начинку. Сьогодні моя начинка така. Беру шість варених яєць, попередньо я їх зварила вкруту та охолодила, подрібнюю їх виделкою. Додаю до яєць відварений рис, буквально трошечки, грамів сто. Рис робить начинку більш ситною та ніжною. Також дві пачки плавленого сирка натираю їх на терці. Можете взяти улюблений сир з грибами, зеленню, класичний, який любите. Додаю трохи солі за смаком, три зубчики часнику, подрібнюю через часнокодавку. І фінальний штрих – трошки майонезу, щоб начинка була соковитою. Все дуже добре ретельно перемішую. Можете, звісно, зробити зовсім іншу, з картоплею та грибами, з м'ясом, з капустою, що вашій душі завгодно. А тепер подивимося на наше тісто. Пам'ятайте, ми завжди орієнтуємося не на час, а на стан тіста. У мене пройшло трошки більше години, але у вас може бути інакше, залежить від температури в кімнаті, від дріжджів. Дивіться, як воно виросло. А зараз перевіримо, чи готове воно до роботи. Легесенько натискаю пальчиком, якщо слід залишається, а по краях ледь-ледь трохи підходить назад, значить все, можна працювати. Тісто ідеально підійшло.
Викладаю наше красиве тісто на стіл, ділю спочатку на дві рівні частини, так зручніше працювати. Одну частину, з якою я зараз не працюю, обов'язково накриваю. З другої половини роблю кульку і розкатую в пласт. Я розкатую доволі тоненько, приблизно три-чотири міліметри. Але ви розкатуєте так, як вам подобається. Хочете товстіші пиріжки – робіть потовще. Хочете тонкі – робіть тонше. Тут немає правильно чи неправильно. Вирізаю кружечки, у мене формочка діаметром близько десяти сантиметрів. Можна використовувати склянку або що завгодно. Виходять невеликі акуратні кружечки. Кожен кружечок я спочатку трошки додатково прищіпую по краях, роблю їх ще тонше. Накладаю в центр дуже добру порцію начинки, не жаліємо. І зараз скручую пиріжок у такий собі мішочок, як хінкалі. Збираю всі краї до центру. Зверху злегка притискаю, щоб закріпити. А тепер перевертаю пиріжок швом донизу і трошечки притискаю руками з обох боків, щоб він був плоским, як оладок. Ось так, красиво та акуратно. Пиріжок готовий. На розігріту сковородку додаю буквально трошечки олії, дуже тоненьким шаром змащую. Викладаю наші пиріжки обов'язково швом донизу. Смажу на трошки меншому, ніж середній вогонь. Обов'язково накриваю кришкою. Це дуже важливо, бо під кришкою створюється пара і пиріжки пропікаються всередині, стають м'якими та пухкими. Коли з одного боку вони вже гарненько підсмажилися, підрум'янилися, акуратно перевертаю і знову накриваю кришкою. Смажу на тому самому повільному вогні. Коли з обох боків вони стали золотистими та красивими, дістаю їх зі сковорідки. Викладаю на тарілку і тепер найважливіше випробування – треба дочекатися, поки вони трошки охолонуть. І ось пиріжки трошки охололи, і ми можемо нарешті їх скуштувати. Ці пиріжки вийшли дуже-дуже ніжні, неймовірно смачні. Вони справді можуть стати чудовою заміною хлібу. Уявіть, подати їх до борщу або до будь-якого супу. Це ж просто шикарно. Або взяти з собою на роботу, на пікнік, вони довго залишаються м'якими та свіжими. Знаєте, що найкраще в цьому рецепті? Вони нас... Він настільки універсальний, ви можете експериментувати з начинками нескінченно. Картопля з грибами, м'ясо, капуста, сир з зеленню, навіть солодкі варіанти з яблуками та вишнями. А тісто, воно просто ідеальне. М'яке, еластичне, з ним легко працювати. І смажаться пиріжки буквально на краплині олії. Тож обов'язково спробуйте приготувати ці пиріжки. Вони стануть улюбленою стравою всієї вашої родини. Діти будуть просити добавки, а гості рецепт. Якщо вам сподобався цей рецепт, ставте лайк, це дуже допомагає каналу. Пишіть у коментарях, яку начинку ви найбільше любите. І не забудьте підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові смачні рецепти. Попереду у нас ще стільки всього цікавого. Готуйте з задоволенням, пригощайте рідних, і нехай на вашому столі завжди буде смачно. До зустрічі в наступних відео.